Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Оце нам батьки зробили подарунок. Та добре, що вони сьогодні зайняті.
Зараз і ми будемо зайняті, поки все тут обійдемо.
А я ще, може, щось і куплю. Ну що, є ще у мене трішки грошиків, чому ж не потратити?
Та й в мене трохи є. А ми, дівчата, такі, що любимо шопінги.
Так, домовляємось одразу, щоб ніхто не загубився.
Дійсно, дівчата, щоб ніхто нікого не шукав.
А чому відразу дівчата? Можна подумати, що ти не можеш загубитися.
Ми тебе шукати не будемо. Так, ти хлопець, тож знайдешся сам. Ти маєш уміти реагувати у екстремальних умовах.
Тобто вам мене ніскільки не шкода? Ну не те, щоб зовсім не шкода, нас ще хтось додому має провести.
Які ж ви корисливі.
Ми просто дівчатка!
Ми йдемо гуляти чи ні?
Йдемо!
Алло. Тебе ніхто не запідозрив? Мене поки що теж. Будь обережним. Через п'ятнадцять хвилин зустрічаємось там, де й домовились. І починаємо.
Ви чули, може, щось серйозне? Може, це просто якась гра
у шпигунів чи бандитів?
Мені здається, що вони затівають щось недобре. Та освітили свої настрій.
Так, бо самі ми не впораємося. Біжимо!
Там якийсь бандит. Він телефонував іншому бандиту.
Вони щось затівають. Може, пограбування, а може, ще щось гірше.
Ми швидше до вас, щоб з вами нічого не трапилось.
Давайте присядемо і поговоримо. Так, потрібно вирішити, що робити. Викликати охорону?
Все сказали! Так от, ми бачили того, з ким ваш розмовляв. Тепер ми знаємо обох.
Якщо, звичайно, їх тут не ціла банда. Ми повинні їх виставити і знешкодити.
Я, звичайно, трішки боюсь, але як скажете.
Я пропоную фотографувати всіх підозрілих на телефон.
Точно, якщо їх багато, то ми їх вирахуємо.
Тоді розділяємось на групи, так буде швидше. Так, а потім звіримось.
Так, і з'ясуємо, скільки їх.
Схоже, що їх тільки двоє. Ось вони. Вони на біс підозрілі.
Нам хоча б з цими двома впоратись. Може, саме зараз вони щось крадуть.
А як ми їх впіймаємо? Торговий центр великий, може, втечуть?
У мене є одна ідейка. Їх треба загнати у маленьке приміщення.
І я навіть знаю як.
Думали, що ми не впораємося? Не з тими зв'язались.
Зараз здамо вас у поліцію і будете знати. А це ти прикольно придумала з сиреною.
Так, ми всі молодці. Спрацювали як команда.
Досить хвалити один одного, повели їх до виходу.
Проведемо їх через весь торговий центр. Хай їм буде соромно.
Стійте нас!
Допоможіть, будь ласка! Ми нічого не робили.
Відпустіть, будь ласка.
Не подобається бандитам, що їх спіймали. А може, то сказати хочуть.
Виправдання не приймаються. Та хай уже скажуть, аж цікаво.
Знімайте з них пакети, хай скажуть.
Діти, ви чого? Ми проводимо таємні перевірки магазинів.
А схожі на бандитів.
Так, по телефону домовляла, щоб вас не помітили і від сирени тікали.
То перевіряючі і мають бути непомітними, щоб хабарі не давали. А ми чесно виявили недоліки.
А від сирени тікали, тому що злякались. Так несподівано вона загорланила.
Капець! А хто знав?